Відновлення пошкодженої інфраструктури області протягом повномасштабного вторгнення є одним із пріоритетів у діяльності Черкаської обласної військової адміністрації. Про це на брифінгу заявив її голова Ігор Табурець. Серед об'єктів, відібраних у межах державної програми відновлення, Паланський ліцей, на який планують витратити 95 мільйонів гривень. 17 мільйонів передбачили на відновлення Паланського дитячого садку. Відбудова Городецької гімназії обійдеться бюджету у 14 мільйонів гривень. 6 місяців ремонтуватимуть багатоквартирний будинок в Умані. Ці роботи із державного бюджету вже профінансовано на 67 мільйонів гривень. Ігор Табурець пообіцяв відкритий процес у виборі підрядників, адже роботи проконтролює робоча група «Прозорість і підзвітність».
Її, нагадаю, ми створили при ОВА як додатковий інструмент контролю і комунікації. Ми будемо в цьому сенсі прозорі. Ми будемо бачити, хто бере участь, ми будемо інформувати про гравців в випадку, якщо будуть якісь сумніви поступати, в тому числі з громадськості.